Чи так котами смердить? Ще таке враження, що не хата, а якийсь туалет. Ти не думав собі пса завести?
Ну, ти себе понюхай. І оце от, що в тебе в руках, теж візьми понюхай. Пса. Ти, ти собі коли пса заведеш?
Так це от пес.
Це брілок від пса. Це що це? Це Бозя вичісувала лабрадора і от це шерсть нападала. Це от пес?
Що, нормальний пес, він її захистить.
Від кого? Щось я не бачив, щоб поліція стояла з такими псами-охоронцями.
Зато хата не смердить котами і лутками.
Це, це от пес, щоб от ходити на робот-пилісос гавкати. Розумієш?
Ви кошатники такі злі люди.
Йоп твою мать. Ну. Вже? Справились?
Боже, та скільки там то? Ну чуть-чуть, ну. Майк, ідем, нам тут щось не раді.
Куди йдем? Витирай давай.